Йдемо, йдемо і квіточку таку знайшли. Добре. О, зараз ще того дзвіночки. Отут. Ти чого там можеш? Зараз. Дзвіночки. Все дзвіно. Ось такі квіточки. Я спішу. Просто легенько. Ми дуже далеко від дому. І хочу зняти, така красота тут. Я не знаю, коли ще буду тут. Може, вже і хочу зняти. Ще така квіточка. Його зніму. А тут же бічок вже починає цвіти. Ще цибрець цвіте. Так, тут такі квіточки. Спішу. Почекай на. О, яка гарна квіточка. Зараз ще щось цікаве. Йду, йду. О, метелик в кадр може попав. Ще такі квіточки. Так. Метелика кадр. Гарні. Які гарні. Десь трошки на прогулянку десь поїдеш в гості. І вже щось хочеш цікаве, якась ще травичка, яка цікава, щось зняти. А то вже яке деревце як цвіте. Цікаво, як цвіте. Так, і квіточки. Вони в нас є такі квіти. Ну, але знімемо, раз попали вони нам в кадр, знімемо. Так. Квіточки дуже гарні. Подивимося. Ну, ми ой, так бачимо їх. О, їх багато є. А коли ми чи то будемо, чи ні, ще будемо, чи не будемо. О, о, шийку. Стою і не бачу. <laughs> Так. Так. Бджілки працюють, пташки співають, красота, природа. Покажу, буду ще трошки, то я вам покажу, які природа, які ми нині дуже далеко від дому. Бджілка працює, ну чи попала в кадр.
Велике щастя сьогодні побувати на такій природі, так знаєте, відпочити, пройтись. Просто той спів пташок, а во, в кадр падає метелик. Який гарний. Відпочити від того всього домашніх роботів, турботів, відпочити гарно, подивитися, як метелики, як мушки літають, метелики. Який гарний метелик. Дуже гарно. Так. Пташки співають. Дуже гарно. Дзвіночки які. Помилуватися співом пташок, розглянути різні рослинки. А знову то деревце. А мені здається, я вже таке бачила колись. Таке деревце знову зустріла. Зараз ближче подивимось. О, погляньте, яка природа, яка краса. О, дятел дубає. Як гарно. Добренько. І ще ми щось зустрінемо, то знімемо. Зустріли такі, яка. От дуже гарна травичка. Метелика побачили, такого гарного. Так попадають в кадр. Метелик. Ану, видно метелика? Сонце. А, о, є. Знову. Дуже красиво. Бажаю всім гарно відпочити. Помилуватися тим відео. Може, ще щось буде, то ще знімемо. Побачили отаке рослинку. І вона цвіте біло. Біло-біло цвіте і так, сирені. Вона гарна. Ну, надіюся, що. О, ну, два цвіта таке ще зустріли. Ще дзвіночки, во. Такі дзвіночки багато. Вже відцвітають. Добре.